Але ж ми віримо, що Україна єдина. І те, що Крим від світла відрізали, це правда, це я особисто підтримую. Нехай ті кляті москалі знають, як жити в трущобах.
Донбасс отрезать!
Так точно, надо. Приказ дайте, мы пойдем.
Надо Приказ есть, отрезать. Народный приказ. И война закончится через месяц.
Шановна громада,
Крим теж світло перекрив.
Скажу одне. Слава Україні! Смерть ворогам! Кажу, смерть ворогам!
Як ми бачимо, навіть та блокада Криму, відключення від електроенергії показала, що Крим можна було повернути набагато раніше, що Крим можна було повернути за місяць. Проте ми бачимо позицію влади, дуже яскраво вона показала в Криму, що їм це невигідно.